Компанія Екстрасток вітає вас. 46 розмір. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Мендл. Так, розмір зараз подивимося. 42. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. 45 розмір, шкіряні, Gore-Tex, Vibram. Сьогодні будемо оглядати склад мішка чоловіче взуття. 45 розмір. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Nike, 42 розмір. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували. Panama Jack, шкіряні, 45 розмір. Вступали в нашу спільноту в Вайбері, в Телеграмі, Facebook, Інстаграм, TikTok. Так, трекінгові, 42-й. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер всім приємного перегляду. 42 розмір, Dockers. 45 розмір, замшеві. 42 розмір, шкіряні. 43 розмір, замшеві, утеплені. Land Rover, утеплені. 44 розмір. Замшеві, 43, утеплені. Бенч, 42 розмір. Шкіряні, 42,5. Шкіряні, 40 розмір. Сапожки. 43 розмір. Шкіряні. Camel Active. Шкіряні. 45 розмір. Шкіряні. Круті. Десь 42 розмір. 44 розмір. Шкіряні. 42 розмір.
Оксфорди утеплені 43-44. Мустанг 44. Хельфігер Томі 44 розмір, 43 розмір. Томі Хальфігер шкіряні. І ми оглянули повністю мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.